Швидка допомога – назва, що стала вже історією. У рамках реалізації закону України про екстрену медичну допомогу на Полтавщині створено єдиний обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. До речі, у відповідних перетвореннях Полтавщина не була визнана як пілотна область. Натомість це не заважає їй бути першою щодо новацій. Подробиці від Олександра Шевченка.
Нові машини, нове обладнання та яскрава уніформа – перше, що побачила наша знімальна група на станції екстреної медичної допомоги у Полтаві. Але зміни торкнулися не тільки зовнішнього вигляду. Інститут надання екстреної допомоги повільно, але невпинно наближається до європейських стандартів. Відтепер на виклик їде та бригада, яка знаходиться найближче до місця виклику, незалежно від територіального підпорядкування. Це так званий екстериторіальний принцип.
Він заключається в тому, що після отримання виклику туди виїжджає та бригада, яка знаходиться ближче до місця виклику, а не та бригада, яка раніше була закріплена за даною територією. Раніше, якщо надзвичайна ситуація траплялася в Миргородському районі, в Решетилівському районі, то на місце виклику виїжджали бригади з центральної районної лікарні цього району.
До хворого у місті лікарі мають приїхати за 10 хвилин, а у сільській місцевості за 20. Проте через стан доріг навіть у місті дотриматися цього нормативу доволі важко, говорять водії екстреної допомоги. З незадовільним станом доріг водії екстреної допомоги стикаються прямо на виїзді зі станції. До того ж, на переповнених транспортом міських магістралях не завжди, всупереч правилам дорожнього руху, водії інших машин поступаються медичним.
Стараемся доехать быстро, уложиться в норму. А если что, по поводу дорог, то дороги, конечно, плохие, машина разбивается, мало кто пропускает. Ну, может, процентов 10 и пропускает, а в основном нет. Считают, что мы, наверное, не спешим никуда.
Є питання сьогодні, яким ми займаємося, і створений план, і який ми відповідно указу президента сьогодні реалізуємо. Це відповідний рівень доріг, який ми бачимо, що тут є теж над чим сьогодні працювати. От над цим сьогодні ми всіми цими питаннями займаємося.
А тим часом черговий виклик і бригада вирушає до хворого. Доїхали за 5 хвилин. До вулиці Фурманова порівняно недалеко.
На даному виклику у хворого на протязі 3 днів підвищена температура, і нарив в носовій порожнині з сильними головними болями, а також в анамнезі цукровий діабет. Значить, прийнято рішення госпіталізації хворого в лор-відділення другої міської лікарні.
На станції екстреної допомоги спочатку диспетчер на основі отриманої від хворого інформації визначає, чи потребує людина такої допомоги. Диспетчерами ж працюють лікарі, котрі мають багаторічний професійний досвід.
В среднем 1000 вызовов за сутки мы обслуживаем по этой же территории, из которых 98,8% это своевременный доезд за 10 минут по городу и 97% своевременного доезда по сельской местности до 20 минут. Некоторая задержка бывает связана с качеством наших дорог, которые все прекрасно знают, с погодными условиями тяжелыми, которые были в зимний период времени.
Коли потрібна екстрена допомога при температурі 37,2, чи при кровотечі, чи при транспортній дорожній пригоді, чи до хронічного хворого, коли просто зрозуміло, що не до кожного хронічного хворого, якщо каже, в мене підвищений тиск, ну там таке, а якщо сьогодні при підвищеному тиску блювота, втрата свідомості, то зрозуміло, що бригада екстрено повинна виїхати.
Створення центрів екстреної медичної допомоги є частиною модернізованої системи охорони здоров'я. І ті функції, які нещодавно покладалися на швидку допомогу, зараз беруть на себе сімейні лікарі.
Стоїть задача навчитися нам всім управляти системою і довести до відома всіх громадян, що дехто що должен робити, які послідовні кроки. Зрозуміло, що за такий короткий тривалий час закон повністю реалізуватися не може і не може бути повністю імплантований. Він має певний період.
Полтавський обласний центр екстреної медичної допомоги об'єднує 4 основні районні станції. Вони розташовані у Полтаві, Кременчуці, Миргороді та Лубнах. За кожною закріплена територія відповідальності. Зміни відбулися не тільки в структурній організації. Як зазначив Віктор Лисак, дефіцит матеріальних засобів уже став історією, а впровадження голосового архіватора, тобто запису виклику, знімає 90% претензій хворих. Олександр Шевченко, Сергій Залеський, Павло Бабінчук. Спеціально для телетижневика.
Нехай всі проблеми швидко вирішуються. Зустрінемося рівно через тиждень, коли в ефір вийде 817-й випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!